Відгадай загадку. Лиха зима сховається, а сонечко прогляне. Сніжок води злякається, тихенько тануть стане. І здалеку бистресенько вона до нас прибуде. Кому-кому любесенько, а діткам більше буде. Це точно весна. Ні, занадто просто. Може, якась пташка? Але перелітних птахів є багато. Добре було б усе-таки побачити текст загадки. Ти вже знаєш розгадку? Переглянь це відео, буде цікаво. Пригадай. Загадка – це короткий вислів, часто поданий у віршованій формі, у якому запропоновано прихований образний опис людей, предметів чи явищ, які потрібно розпізнати і відгадати. Ти вже знаєш особливості народних загадок, але існує чимало і літературних. У цьому відео поговоримо про особливості віршованих загадок відомого українського поета-байкаря Леоніда Глібова. Він родом із Полтавщини, жив і творив у 19 столітті, майже 200 років тому. Ще з дитинства дуже любив квіти, тож його називали квітчастим королем. Працював учителем історії та географії. Свої твори для дітей підписував псевдонімом Дідусь Кенир. Тож розгляньмо деякі віршовані загадки Леоніда Глібова. Бачить – не бачить, чути – не чує, мовчки говорить – добре мудрує, кривду соромить, правди навчає, часом жартує, смішки справляє. Люба розмова. Дай Боже, діти, з нею до віку знаться дружити. Поміркуй, про кого або про що йдеться у віршованій загадці. Відповідь знаходимо в продовженні поезії. Хто ж то така є в світі щаслива, мудра, правдива і жартовлива? Як не вгадали, стану в пригоді. Річ коротенька, книжка, та й годі. До речі, серед народних загадок теж чимало про книгу. Наприклад, дуже близьким до змісту вірша є вислів «Мовчить, а багатьох людей навчить». Попрацюємо з твором Леоніда Глібова. У перших рядках поезії автор за допомогою стилістичного прийому протиставлення нас налаштовує на образність вірша. Знайди метафори у творі. Пригадай літературну фісташку. Метафора – художній засіб, слово або словосполучення, яке розкриває ознаки або властивості одного предмета чи явища через перенесення на нього ознак іншого.
Віршована загадка наскрізно метафорична. Бачить – не бачить, чути – не чує, добре мудрує, кривду соромить, правди навчає. Знаться дружити з нею, стану в пригоді та інше. За допомогою цього художнього засобу автор намагається розкрити важливість книги, її мудрість і повчальність. Різновидом метафори є персоніфікація – олюднення, тобто такий образний вислів, у якому ознаки людини переносять на неживий предмет чи явище. Знайди приклади персоніфікації у вірші. Так, саме людині властиві такі дії. Говорить, жартує, смішки справляє. До речі, смішки справляти – це сталий образний вислів, фразеологізм, який означає звеселяти, розсмішити. Ще один фразеологізм у творі – це стати в пригоді, тобто пригодитися. Поміркуй, які епітети підкреслюють образність вірша. Пригадай. Епітет – це художнє означення. Люба розмова, книга щаслива, мудра, правдива, жартовлива, річ коротенька. Чудова робота. Поглянь на віршовану загадку «Що за птиця?». Між людьми, як пташка в'ється, у людей і їсть, і п'є. Ходить старець, просить, гнеться, а у неї всюди є. То що це за птиця? Відповідь розгадку Леонід Глібов зашифрував у самому вірші. Муха. Лови літературознавчу фісташку. Акровірш – це віршована загадка, відгадку на яку можна прочитати за першими літерами рядків. Поглянь на виділений фрагмент. В'ється, як пташка. Який це художній засіб? Звичайно, порівняння. Пригадай, порівняння – пояснення одного предмета чи явища через зіставлення або порівняння з іншим, чимось подібним до нього. Найчастіше порівняння ведено за допомогою сполучників як, мов, ніби, наче і подібних. Поглянь на ще одну загадку дідуся Кенира. Ой, я бідна удовиця, стала хникать жалібниця. Он калина, їй не так. Кажуть, пісні їй складають, а про мене забувають, і ніхто ніде ніяк. Стій лиш, слава не брехуха, обізвалась Джеркотуха. Розбирає, що і як. От я славі догодила, кашку діточкам варила, а тобі не вдасться так. То хто ж розмовляє? Відповідь зашифрована в акровірші. Осока і сорока. Поміркуй, якщо рослина і птах у творі спілкуються як люди, то який художній прийом притаманний віршу?
Звичайно, йдеться про алегорію. Пригадай, це наділення рослин, тварин чи предметів рисами людського характеру та поведінки. У цьому відео ми пригадували й інші художні засоби. Які з них наявні у творі? Безумовно, бачимо насамперед епітет – бідна удовиця, метафори – слава не брехуха, розбирає, славі догодила. Персоніфікації. Стала хникать жалібниця, обізвалась джаркотуха, кашку діточкам варила. До речі, як пов'язані останній вислів та слава про сороку? Звичайно, на думку спадає відомий віршик лічилка. Сорока ворона на припічку сиділа, діткам кашку варила. Підіть, діти, по водицю. І варіантів продовження є багато, адже це народна творчість. Тепер ти все знаєш про особливості віршованих загадок Леоніда Глібова. Тож легко зможеш допомогти знайти відгадку на ту, яку ми почули на початку відео. Достатньо тільки поглянути на текст, який, власне, створено як акровірш. Тож це ластівка. Запам'ятай, серед авторів літературних віршованих загадок важливе місце посідає поет-байкар Леонід Глібов, який часто підписував свої твори для дітей псевдонімом Дідусь Кенир. Одна з найвідоміших віршованих загадок автора «Бачить – не бачить». Чимало у творчості митця акровіршів, наприклад, «Ластівка», «Хто розмовляє», «Що за птиця». Акровірш – це віршована загадка, відгадку на яку можна прочитати за першими літерами рядків. Сподобалося відео? Тисни на вподобайку, пиши коментарі. Відкривай із нами світ та укрліт.